І так, розпаковка. Як думаєте, що чекали ми довго, а ще більше і довше чекав наш клієнт? І це акумулятор на старі телефони Fly, а саме модель IQ445, Bell 7201 модель. Цей акумулятор новий, він не з іншого телефона, не використовувався. І, як бачимо, клієнту все-таки він потрібен. А коментатори писали, да, кому твої акумулятори на Fly старі потрібні. Такий акумулятор коштує 164 гривні. Але, на жаль, зі своїх складів ми вже продали всі, і тому нова ціна буде 259 гривень. Як би це смішно, напевне, не звучало, тому що скажете, телефон старий, можна там телефон дешевше купити. Але, на жаль, їх просто ніхто не завозить, і така ось ціна на даний момент. А якщо вам потрібні такі акумулятори на старі флаї або інші телефони, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео в нас на каналі.